Ти знав, що війна клонів – це не вигадка Джорджа Лукаса, а цілком імовірне майбутнє людства? Чи про те, що відносно нещодавно вчені одним своїм експериментом ледь не підпалили атмосферу Землі? А як щодо того, щоб вгадати, яка річ може бути одночасно корисною і неймовірно шкідливою? Наш світ повний моторошних речей. Деякі з них вчені ще до кінця не дослідили, а деякі взагалі з'явилися завдяки людським експериментам. Приготуйся, на тебе чекає підбірка небезпечних, а часом просто божевільних фактів про науку. А почнемо ми з феномену під назвою поклик порожнечі. Це раптова думка зробити щось смертельно нераціональне, як от бажання стрибнути вниз, що з'являється на висоті, чи бажання звернути на зустрічну смугу під час водіння машини. Багато хто хоч раз у житті відчував це і лякався, думаючи, що зі мною в біса не так. Пиши в коментарях, чи було в тебе таке. Я впевнений, що нас таких багато. Та незважаючи на широку розповсюдженість, вчені лише нещодавно почали вивчати цей феномен. Частіше він зустрічається у людей з високим рівнем тривожності, але це не є ознакою того, що твоїй психіці обов'язково капут, і не свідчить про підсвідоме бажання завдати шкоди собі чи іншим. Науковці вважають, що люди, які переживають цей феномен, часто є психічно здоровими, просто їх мозок, аналізуючи можливі небезпеки, намагається уникнути їх, підсилюючи усвідомлення небезпеки за рахунок ось таких суперечливих думок. Наприклад, коли ти стоїш на вершині гори, твої внутрішні захисні механізми скоріше за все заб'ють тривогу. Будь обережний, не впади, і це може змусити тебе інстинктивно напружитися, зробити крок назад або навіть перевірити, чи міцний під тобою ґрунт. Але після цього починається більш поміркований процес. Ти починаєш думати, навіщо я це зараз зробив? Усе ж добре. Невже я хотів зістрибнути? Феномен може бути пов'язаний із діяльністю мозкових структур, що відповідають за обробку страху, небезпеки та контролю імпульсів, таких як мигдалеподібне тіло та префронтальна кора. Коли мозок бачить можливість небезпеки, він може викликати раптовий імпульс для усвідомлення цієї небезпеки, навіть якщо реалізація найгіршого сценарію є малоймовірною. Але оскільки наш мозок ще до кінця не вивчений, точної причини вчені все ще назвати не можуть. Тож ніколи не соромно звернутися до спеціаліста, якщо відчуваєш страх і пригнічення з цього приводу. У далекому дві тисячі другому році компанія Clonaid, заснована сектою, яка вірить, що людство з'явилося за допомогою космічних прибульців та генної інженерії, оголосила про народження першої клонованої людини. Дівчинка на ім'я Єва нібито народилася шляхом кесаревого розтину і була цілком здоровою.
Спільнота вибухнула обговоренням етичності цього експерименту, і я впевнений, що усі спецслужби стояли на вухах, щоб дізнатися, чи це правда. Але жодних доказів існування Єви організація так і не надала. Як і щодо тринадцяти інших клонів, які, за твердженням Clonaid, у них з'явилися пізніше. До того ж, є великий шанс, що це взагалі фіктивна компанія, і навіть дослідженнями вони не займаються, не кажучи вже про створення клонів. Молитимемося, щоб так насправді і було, бо, чесно кажучи, моторошно уявити, що в підвалі якихось сектантів, помішаних на прибульцях, справді є суперлабораторія в дусі фантастичних бойовиків з купою клонованих людей. Але питання все ще залишається в силі. Чи можливе взагалі клонування людини? Наразі ми вже вміємо клонувати рослини і навіть тварин. Першим успішним прикладом стала вівця на ім'я Доллі, і її клонували аж тридцять років тому. Тоді це викликало великий резонанс і породило цілу купу нових фобій та параноїдальних думок. Уряди в більшості країн поспішили заборонити створювати людських клонів з етичних причин. Хоча, будемо чесними, коли це вчених зупиняла етика. Ось, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році китайські вчені, які взагалі чхати хотіли на неї, схрестили людину і кролика. Яйцеклітину кролиці відділили від її Д Н К, а потім помістили туди Д Н К людини. Чи зупинили вони розвиток ембріону, чи просто так усім сказали, невідомо. Але можна уявити, яким гарненьким або потворним виявився би результат. А ще треба розуміти, що клонування – це не чарівний копіювальний апарат, який створює дублікат людини зі спогадами та досвідом. Можна відтворити лише твоє тіло, а не розум і особистість, які запрограмовані здебільшого навколишнім середовищем. Офіційні спроби клонувати людські ембріони все ж були. Усе в рамках закону. Вчені не збиралися створювати повноцінних людей. Їм були потрібні саме ембріони для клінічних досліджень стовбурових клітин. І в декількох лабораторій це вийшло. А от у дві тисячі вісімнадцятому році китайські дослідники повідомили про народження перших клонів мавп. Це дослідження ще раз підтвердило, що теоретично тебе і мене теж можна клонувати. Цілком можливо, що технологія уже успішно працює, просто таємно. А отже, хтось із твого оточення може бути клоном. З генною інженерією зараз граються по всьому світу. Кілька років тому австралійські вчені виростили зі стовбурових клітин мишей перший штучний міні-мозок, який всього за п'ять хвилин навчився грати в пінг-понг. До відеогри його підключили за допомогою електродів. Бідолаха часто не потрапляв по м'ячу, але він дуже старається і еволюціонує.
Мабуть, кожна людина час від часу зіштовхується з безсонням, і зазвичай воно лікується. Але також існує фатальне безсоння. Це рідкісна, невиліковна і спадкова хвороба, єдині ліки від якої – це вічний сон. Щойно хвороба проявить себе, у людини залишиться приблизно рік, але цей час перетвориться у справжнє жахіття. З часом кількість сну буде зменшуватись. Людина буде на ногах двадцять три години, час від часу відрубатиметься, але ніколи не зможе увійти у фазу швидкого та глибокого сну. Гіпофіз припинить викидати гормони, тканини припинять оновлюватися, і тільки після цього людина нарешті засне. Назавжди. На сьогоднішній день від цієї хвороби немає ні ліків, ні профілактики. Одна надія на те, що вчені залишать у спокої клонування і займуться фатальним безсонням. Хтось вимушено не спить через хворобу, а хтось тому, що над головою гучно збивають шахед. Другий варіант про нашу редакторку, яка писала це звернення о пів на третю ночі, бо все одно вже не могла б заснути. Ми постійно намагаємося покращувати свій контент і будемо вдячні тобі, якщо підтримаєш нашу роботу, ставши спонсором каналу. Так ти отримуватимеш ранній доступ до свіжих роликів, а ми знатимемо, що безсонні ночі не були марними. Тисни на кнопку під відео, щоб дізнатися подробиці. Дякуємо і продовжуємо. Великим викликом для вчених також є пріонові хвороби. Як фатальне безсоння, вони не лікуються. Їхня природа мало досліджена. Вони передаються спадково і викликають моторошні нейродегенерації. Пріони – це білкові заразні частинки, які чимось схожі на віруси. Заразитися ними можна через м'ясо хворої тварини, але іноді пріони виникають в організмі людини спонтанно і без причини. Ну, бо захотілося просто. Спочатку симптомів немає, але згодом їх виникає багато – від легкого розладу координації до смерті центральної нервової системи. Ліків від цього немає. Ми досі не знаємо, що викликає цю хворобу, і навіть до кінця не змогли зрозуміти їх структуру. Теоретично це може статися з кожним у будь-який час, але єдиним плюсом є те, що ці хвороби надзвичайно рідкісні. Якось пронесе, можливо. Якщо обробити собаку від бліх, а потім дозволити їй скупатися в озері, то майже вся популяція безхребетних у тому озері загине. Справа у хімікатах. Вони не шкідливі для собак і людей, але для звичайного озера така собака – це справжня екокатастрофа. Саме тому ветеринари попереджають людей, щоб ті не відпускали собак купатися у водоймах хоча б тиждень. Це застереження робиться саме для того, щоб вберегти безхребетних і беззахисних створінь від хімічної атаки.
Антибіотики – це великий дар і водночас велике прокляття. Сьогодні вчені намагаються знайти інший спосіб боротися з бактеріями, тому що з роками вони мутують і стають невразливими до більшої кількості антибіотиків. Тому у майбутньому будь-яка давня хвороба, яку сьогодні лікують всього однією таблеткою, може стати смертельною. Щоб призупинити цей процес, потрібно пропивати повний курс антибіотиків, а не зупинятися, коли стало трохи краще. І тільки в тому випадку, коли їх призначив лікар. Також не можна змивати їх в унітаз чи викидати у смітник. Але насправді це не гарантує жодного результату. Правда в тому, що більшість антибіотиків, а саме майже вісімдесят відсотків, використовуються у тваринництві. Майже всі тварини на великих фермах та птахофабриках знаходяться у таких жахливих умовах, що без антибіотиків вони б ніколи не добралися до твого столу. Смачного! Коли найрозумніші люди на Землі створили ядерну бомбу, вони також мали розрахувати займистість атмосфери Землі. Робилося це для того, щоб переконатися, що вибух не підпалить до бісової матері всю атмосферу, і ми не помремо від радіації, але вже сонячної. Найгірше у цьому те, що коли вчені таки підірвали першу бомбу, у них все ще не було відповіді на це питання. Тобто вони просто схрестили пальці і подумали, ну, мабуть, пронесе. Що ж, нас дійсно пронесло. Коли на початку двадцятого століття педіатри почали використовувати рентген, то помітили величезну кількість переломів у маленьких дітей. Лікарі спочатку думали, що це якась нова хвороба кісток, але насправді лише у той момент світу стало зрозуміло, наскільки розповсюдженим є жорстоке поводження з дітьми. Неприємно це уявити, але на нашій орбіті майже точно є мертві тварини. Справа в тому, що у перші роки тварин регулярно відправляли у космос, але не всі вони поверталися. Деякі помирали на шляху додому, а деякі назавжди залишилися у примітивних космічних апаратах, які так ніколи і не повернуться на Землю. Чим більше ми дізнаємося про космос, тим більш лякаючим він здається. Існує одна галактика з довгою назвою, але простими словами її називають галактичним кладовищем. Вона знаходиться за десять мільярдів світлових років від Землі, і там більше не народжуються зірки. Вона повністю складається з помираючих червоних карликів і чорних екзопланет. Таких галактичних кладовищ, де більше немає нічого, наразі відомо вже шість. Але насправді їх безліч.
Якщо ти думаєш, що вагітна, а тест купити ніде, то є інший варіант. Для цього треба знайти звичайну жабу. Цей божевільний тест був придуманий на початку двадцятого століття, але чудово підійде для постапокаліптичного світу. Беремо жабу і колемо їй у стегно трохи власної сечі. Якщо амфібія почне метати ікру, вітаю, ти вагітна. У п'ятдесятих роках жаб розводили у лікарнях в якості живого тесту на вагітність. Що цікаво, ефективність була досить високою, але дуже скоро з'явилися звичайні нам тести, і від жаб поступово відмовилися. І щось мені підказує, що вони не були проти. А врешті найстрашніше в науці те, що вона допомагає зрозуміти, чим все закінчиться. Коли всі чорні діри випаруються в елементарні частинки, а так воно і буде. Коли всі білі карлики стануть холодними і темними, а так воно і буде. Наш всесвіт перетвориться у темне, холодне і нескінченно пусте місце. Назавжди. Але поки це не так, можемо насолоджуватися тим життям, яке маємо. Ну, принаймні, спробувати. Дякую за перегляд. Скоро зустрінемося знову, якщо всесвіт все-таки не зникне.